Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційно-аналітичній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Як у Луцьку посвячували у студенти першокурсників двох вищих навчальних закладів? Чи дали згоду на співпрацю з нашим містом депутати Прилуцької селищної ради? Хто віншував учасників Олімпійських ігор напередодні Дня фізичної культури та спорту? Про що звітували громаді представники європейських компаній за проектом «НЕФКО»? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
А розпочнемо випуск сюжетом з чергового засідання виконавчого комітету Луцької міської ради, під час якого було ухвалено рішення з більш як вісімдесяти питань порядку денного. Традиційно цього дня дали згоду на демонтаж майже двадцяти незаконно встановлених гаражів та малих архітектурних форм. А розпочали роботу виконавчого комітету аналізом звіту про фінансово-господарську діяльність комунальних підприємств нашого міста за підсумками першого півріччя дві тисячі шістнадцятого року.
Директор департаменту економічної політики Олександр Розінович досить детально поінформував членів виконкому про роботу комунальних підприємств, а їх у Луцьку двадцять, і з них тільки три спрацювали зі збитками. Загалом позитивна тенденція зберігається завдяки плануванню, наголосив міський голова Микола Романюк, і згадує, який супротив у керівників викликала жорстка позиція влади щодо складання фінансових планів.
Те, що на сьогоднішній день йде такий, ну скажімо так, глибокий аналіз діяльності цих комунальних підприємств, яких затверджені фінансові плани. Колись, якщо хтось пам'ятає, взагалі ніяких ні фінансових планів, нічого не було. Я думаю, і самі керівники, і ті, хто працюють на комунальному підприємстві, зрозуміли, що навпаки це краще, тому що можна планово побудувати свою роботу і бачити результати своєї роботи наглядно і порівняні з іншими аналогічними, може, комунальними підприємствами.
Щоправда, вже найближчим часом здорожчання енергоносіїв призведе не тільки до підвищення тарифів на комунальні послуги. Скрутно буде і комунальним підприємствам. Тільки на освітлення вулиць Луцька треба відшукати додатково чотириста тисяч гривень, а на перевезення пільговиків більше двадцяти мільйонів.
Хоча в цьому напрямку ми працюємо, і я думаю, що до, до Нового року ми вийдемо все-таки на перші кроки обліку А буде облік, тоді буде і конкретика, і буде набагато простіше працювати. Хоча це також коштуватиме немалих грошей.
Підбиваючи підсумки звіту роботи комунальних підприємств, члени виконавчого комітету позитивно сприйняли інформацію про затвердження фінансових планів на сімнадцяти з них і просили активізувати роботу з боржниками, бо тільки Луцькводоканалу мешканці обласного центру заборгували більше двадцяти п'яти мільйонів гривень. Щодо збиткових підприємств, то Микола Романюк наголосив про неможливість їхнього постійного дотування з місцевого бюджету.
По результатах звіту цього ми приймемо в тому числі і кадрові рішення і по керівнику підприємства, якщо не буде його бачення. І так само підприємство «Автопарк-сервіс». Не може бути у нас такого, що воно постійно у нас там копійки якісь заробляє і збитки.
Щодо інших питань порядку денного, то варто акцентувати увагу на змінах до порядку функціонування, охорони та утримання місць поховань, а простіше про обмеження доступу до кладовищ нашого міста, що найперше автотранспортом, окрім того, що матиме спеціальний дозвіл на організацію біля могилок ремонтних робіт, бо до вербної неділі та на пасхальні свята на кладовище ні зайти, ні проїхати. Отож, лучани мусять поступитися комфортом доїзду задля спокою більшості громадян, які прийдуть відвідати покійників.
Свято натхнення і наполегливості, сили духу і непередбачуваності відбулося минулого тижня у Палаці культури нашого міста. Це у Луцьку віншували учасників тридцять перших Олімпійських ігор, що відбулися у Ріо-де-Жанейро, і не тільки почесними грамотами та подяками, а й достойними грошовими нагородами. Не забули відзначити і тренерів, які доклали немало зусиль, аби сформувати команду, яка достойно виступила на Олімпіаді у Бразилії.
Задовго до початку урочистостей біля Палацу культури нашого міста почали збиратися кращі волинські спортсмени, аби отримати відзнаки від керівництва краю і місцевої влади. А гуртківці палацу яскравими концертними номерами вітали еліту нашого спорту. Так, цього разу у Бразилії з восьми наших олімпійців у десятку сильніших увійшли тільки троє. Але варто пам'ятати, що до Олімпійських ігор спортсмени йдуть дванадцять-п'ятнадцять років. Ось чому ці учасники змагань – то наша гордість і надія. До слова, від облдержадміністрації тільки Тетяна Коп, видатна боксерка, отримала сертифікат на суму дванадцять тисяч гривень. А ось Луцька міська рада не поскупилася, і кожній учасниці Олімпійських ігор у Бразилії дісталося по дванадцять тисяч. Навіть наймолодшій спортсменці Ірині Климець. Сертифікати та почесні грамоти олімпійцям вручав заступник Луцького міського голови Юрій Моклиця.
Прийміть найщиріші вітання від Луцького міського голови Романюка Миколи Ярославовича зі святом. І, звичайно, що найбільше буде слів подяки. В першу чергу я подякую своїй команді, колективу управління з питань фізичної культури і спорту, комунальному закладу «Спорт для всіх», депутатам міської ради, колегам з обласної ради. Всі-всі ми працюємо як єдине ціле, як команда, і це, звичайно, що надихає.
А для спортсменів, тренерів, представників громадських спортивних організацій вихованки дитячо-спортивної школи «Спартак» підготували оригінальну композицію «Василина Мікс». А олімпійці цього дня ділилися враженнями про перебування у Бразилії, і у кожного ці враження особливі.
Для мене перше, це вперше були Олімпійські ігри, враження неймовірні, тому що збираються самі сильні спортсмени світу і доказують, хто найсильніший.
Це третя моя олімпіада, і запам'яталося закриття олімпіади. На відкриття ми, на жаль, не попали, тому що приїхали п'ятнадцятого числа, а закриття олімпіади дуже сподобалось. Незважаючи на дощ, на такі погодні умови, не досить добрі, але це запам'яталось. Шоу феєричне.
Але якби у нашому місті з дитинства не популяризували здоровий спосіб життя, навряд чи виросли б у Луцьку олімпійці. І саме тим, хто формує спортивну еліту та сприяє організації спортивно-масових заходів, начальник управління з питань фізичної культури та спорту Юрій Волинець і вручив не менш вагомі подяки Луцької міської ради. Зрештою, це було свято усієї спортивної родини. А вже у суботу наше місто вирувало спортивним святом, яке відбулося на стадіоні навчально-виховного комплексу номер дев'ять. Більше півтори сотні учасників веселих стартів та змагань таким чином відзначили День фізичної культури та спорту. Основу команд склали відвідувачі спортивних клубів за місцем проживання. Доєдналися до юних лучан і гості показовими виступами вихованці гуртків та студій нашого міста. І якщо про морозиво для дітей подбали спеціалісти Луцького міського центру «Спорт для всіх», то призи учасникам свята підготував Сергій Поха, традиційний спонсор таких змагань. Різними шляхами йдуть до спортивних вершин наші діти. Когось до секції приводить мама чи тато, хтось шукає себе у спорті серед однолітків клубів за місце проживання. Можливо, не усі ці діти будуть майстрами спорту, але впевненості у собі занять у студіях таки додає, як Ользі Денисюк, яка вже два роки удосконалює мистецтво тейквондо і має синій пояс.
Я займаюся теквондо, тому що ну, там я можу почуватися самою собою. Ну, кажуть дійсно, що це для хлопців. Ну, а що не дозволяє займатися дівчатам? Можна дати комусь відсіч, можна, ну, почуватися природньо.
А друга частина Дня фізичної культури та спорту розпочалася змаганнями команд у шести естафетах та перетягування линви. До слова, організатори свята придумали цікаві родзинки для учасників, серед яких метання спеціального набивного м'яча, вага якого сягає трьох кілограмів. Комусь пощастило стати першим в імпровізованій естафеті, комусь поцілити в коло дартсу. Словом, переможених цього дня не було.
Чим більше таких людей, тим здоровіша, сильніша нація. І це можна перевести і в економічну площину, тому що це вигідніше для держави, коли люди менше хворіють, здоровіші. І це можна перевести в моральну площину, тому що людина, яка займається спортом, одержима цим, в неї немає часу на всякі дурниці. Тому, ну, чим більше спортсменів, тим краща країна, тим краща нація. Формула очевидна, ну, тільки треба працювати над тим, щоб її реалізувати.
А яскравою крапкою свята у День фізичної культури та спорту стали змагання з перетягування линви. Їх перенесли за межі стадіону, аби не пошкодити синтетичне покриття. І ось тут переможець був – клуб за місцем проживання «Лучеськ». Зрештою, ми переконалися, що у нашому місті є багато людей, небайдужих до спорту, ігор та забав. І хто зна, можливо, саме цього дня хтось зробив перший крок до олімпійської медалі.
Минулого тижня у Луцьку побували представники шведської компанії «Свеко» та української «Гарде», аби відзвітувати про перші роботи з впровадження енергоефективних технологій за програмою «НЕФКО». До обговорення запросили закордонних, так би мовити, вузькопрофільних спеціалістів з технічних, фінансових та соціальних питань. Саме вони обстежили шістдесят три об'єкти освітньої, культурної та медичної сфери, де планується запровадити енергоощадні технології.
Якщо охарактеризувати роботу експертів європейських компаній цифрами, то сьогодні можна стверджувати, що у Луцьку сімдесят один відсоток об'єктів вже готові до початку робіт з енергозбереження. На решти будинках залишається уточнювати дані, бо є три види витрат з утеплення – фасадів, дахів, вікон, дверей. А ще чекають початку опалювального сезону, аби визначити реальні показники використання теплових мереж у дитячих садочках та школах. Окремо розглядається приміщення басейнів, де використовується енергозатратна вентиляція, а ще харчоблоки навчальних закладів, де кухні споживають найбільше електроенергії. Словом, закордонні партнери скрупульозно вивчають усі тонкощі проекту, під який фінансують п'ять мільйонів євро та два мільйони дарують місту як грант.
Це дуже добре, що ми зустрілися сьогодні, як кажуть, посередині нашої роботи по даному проекту і проговорили вже про те, що зроблено, а зроблено, ну, можна сказати так, більше половини основної роботи. Тобто вже переглянуті всі об'єкти по тих параметрах, по тих даних, на які, скажімо, ну, робляться основні акценти, це викиди С О два, це і окупність повернення цих коштів теж немало, немаловажно. Але разом з тим той ефект, який буде досягнутий, він це дозволить безперечно зробити. Ну і якщо не буде прораховано цього ефекту економічного, То НЕФКО ніколи грошей не дасть, тому що це, це ж банк той самий, це фінансова корпорація, вони все прорахують.
До слова, окупність проекту від трьох до п'яти років, а тим часом у міській раді європейські партнери разом зі спеціалістами відділу з енергозбереження та керівниками комунальних закладів, яких торкнеться кредит від НЕФКО, напрацьовують пріоритети і уточнюють цифри. Зарубіжні аналітики досить високо оцінюють професіоналізм луцьких колег і результати співпраці.
The results so far, uh, it has been much better than, than uh, we have experienced before, uh, due to the support from the city and all different departments that has helped us with, with the documents and data and so on.
На даний момент результати реалізації проекту набагато кращі, аніж ми очікували. Це завдяки підтримці міста і усіх його підрозділів, працівники яких допомагали нам у роботі з документами. Саме це насправді допомогло нам досягти такого чудового результату на даний момент.
So that, that has really helped us to, to achieve a good result so far.
Наступна зустріч сторін відбудеться наприкінці року, аби вже з дві тисячі сімнадцятого розпочати роботи і за два роки завершити проект, який принесе економію коштів міста на енергозбереженні, а юним лучанам буде комфортно і затишно у приміщеннях, які для них стали другими оселями.
Депутати Луцької міської ради під час останньої сесії одноголосно ухвалили рішення про співпрацю з громадою Прилуцької сільської ради. А минулого тижня вже у Прилуцькому відбулася дванадцята позачергова сесія, депутати якої і собі мали визначитися, якими вони бачать взаємостосунки з обласним центром Волині. Дискутували довго, хоча питання було надзвичайно просте – давати дозвіл на співпрацю чи ні. Чому ж так дехто не хотів позитивного рішення, стало зрозуміло пізніше.
Перед початком сесії Прилуцької сільської ради ніщо не віщувало якихось дивних запитань до керівництва селищної ради. Здавалося, всі добре розуміли вигоди співпраці з обласним центром, деталі якої ще будуть узгоджені відповідним документом.
Спільно, кажуть, <laughs> гуртом і батька добре бити. Разом ми сила. Сподіваємося, що знову ж таки в нас наші жителі, вони і працюють в Луцьку, переважна більшість. І дітки ходять в школу, бо в нас, самі бачите, школа при потребі в два рази більше місць. Ютиться, мусить займатися діти в дві зміни, а скоро буде і в три зміни. Тобто багато діток іде в луцькі школи, в луцькі садочки.
Отож, чотирнадцять депутатів Прилуцької сільської ради уважно вислухали луцького міського голову Миколу Романюка, який окреслив, так би мовити, дорожню карту майбутньої співпраці двох громад. Вона попередньо розрахована на чотири роки, а відповідний договір може обумовити і майбутнє об'єднання Луцька з селянами, які фактично вже давно є мешканцями міста. Словом, сьогодні йшлося тільки про дозвіл на співпрацю, який мали ухвалити депутати Прилуцької сільської ради. Але перед самим голосуванням почали висловлюватися пропозиції про референдум.
який нібито потрібно організувати у селах, і провокаційні закиди щодо негайного об'єднання, мовляв, чого чекати кілька років. Як виявилося, почали роботу представники політичної сили, яка патологічно ненавидить Миколу Романюка і усіляко намагається зашкодити позитивним ініціативам Луцького міського голови. Підключилися до виступів депутати обласної та районної ради. Відтак серед присутніх виявилися такі, що утрималися від рішення. Більшість не поступилися партійним інтересам, віддавши перевагу здоровому глузду і майбутньому своїх дітей та онуків, і остаточним голосуванням таки ухвалили рішення про дозвіл на співпрацю з обласним центром Волині.
Сьогодні, в принципі, самодостатня Луцька громада і, і в принципі, самодостатня і Прилуцька сільська рада. Так, є, безперечно, проблеми, що в Луцьку, яка і що в Прилуцьку, і в тих селах, які ходять, входять в Прилуцьку сільську раду, але е, разом е, все одно е, набагато, скажімо, буде легше вирішити е, ті проблеми, ті питання, які сьогодні стоять перед тою чи іншою громадою. І я думаю, що спільно нам вдасться зробити набагато більше, ніж кожному окремо.
Відтепер дві групи по п'ять представників від кожної громади будуть відпрацьовувати остаточні положення договору, де кожна фраза і кожна цифра узгоджуватиметься сторонами. Після цього документ ратифікують депутати обох громад на своїх сесіях. І тільки відтоді розпочнеться реальна співпраця Луцька і Прилуцької сільської ради.
Майже шість з половиною тисяч студентів від минулого тижня поповнили лави двох найпрестижніших вузів нашого міста – Східноєвропейського національного університету та Луцького національного технічного університету. Урочиста посвята у студенти традиційно відбувається за присутності представників влади, духовенства та батьків. А для самих першокурсників це надзвичайно хвилюючий день, який назавжди світлою сторінкою увійде у їхнє життя, із якого розпочинається довга дорога у життя доросле.
Не випадково посвята першокурсників у студенти розпочалася саме цими позивними, так би мовити, другого гімну України, де йдеться про честь і славу і народ, і справжній патріотизм, який не вимірюється кількістю вишиваних сорочок.
Це великі студенти, бо вони не поманилися поїхати в Польщу на того, щоб їх там е, опрацювали і залишили. А вони залишили це, залишилися тут, отримати тут українську освіту. Оце справжні патріоти. Всі, хто поїхав, Їх патріотами назвати не можна, навіть по відношенню до е, нашої української освіти. Тому я шаную тих студентів, тому я серед них сьогодні тут і впевнений, що іменно на цій зміні, не яка виїхала за кордон, не треба любити Україну за кордону. Її треба любити тут. Це справжня українська зміна. Тому Божого благословення і усердності в науці.
Східноєвропейський національний вже давно став центром справжнього культу освіти, і конкурс до цього вишу шалено високий. Ось і цього року університет поповнився майже тисячою першокурсників, які прийшли сюди не за офіційними дипломами, а за знаннями.
Да, я думаю, що сьогоднішній набір наших першокурсників показує, що наш університет, імідж університету стає кожним роком кращий, тому що в цьому році поступило на всі, на всі освітньо-кваліфікаційні рівні на п'ятсот студентів більше, ніж минулого року. Я думаю, що це найкращі студенти, що вони обрали наш університет, тому що наш університет є європейський. І я надіюся, що вони завжди будуть залишатися патріотами своєї держави.
До слова, у Східноєвропейському національному університеті навчаються більше одинадцяти тисяч студентів. Тут вони формують себе як особистість, виховують у собі громадянську позицію, а відтак стануть гордістю не тільки нашого міста, а й України. А сьогодні їх переповнюють емоції, хоча за повір'ям студентами вони стануть тільки після першого курсу.
Так як ідеш в першу школу, це, мабуть, якісь такі почуття, як ти поступаєш в університет, це так само ти хочеш навчатися, і так ніби як ідеш в першу школу.
На серці раді, що вступила до університету, що саме цей факультет. Я дуже хотіла поступити сюди, бо навчався мій батько. А тепер це все відбувається так, не так, як в школі. Трошки страшно, трошки, а все.
А батьки вважають навчання в університеті дітей найкращим капіталовкладенням, бо окупиться освіта знаннями, найціннішим даром для мудрої людини. А наступного дня на театральній площі нашого міста відбулася урочиста посвята у студенти першокурсників Луцького національного технічного університету. Посвята особлива, позначена п'ятдесятиліттям навчального закладу і багатьма родзинками торжества моменту. Зокрема, в університеті з цього року розпочала роботу військова кафедра, до навчання на якій зголосилися сорок студентів. Хоча у планах керівництва сформувати підрозділ зі ста двадцяти майбутніх офіцерів. Є серед студентів і кілька дівчат, які знають, для чого прийшли вчитися на військову кафедру, навчання на якій платне – сім тисяч гривень за рік, і навіть форму треба придбати власним коштом.
Е, Хочу продовжити династію свого тата. Зараз такий час в Україні, потрібно служити. Хочу закінчити військову кафедру та далі піти по цій спеціальності.
Дуже подобається, з радістю прийшли, поступали, приїжджали. Форма якось стримує.
Зрештою, більшість першокурсників Луцького національного технічного університету вже давно визначилися з вибором спеціальності, і цей навчальний заклад був для них єдиним, куди абітурієнти подавали заяви, адже начувані про високий професіоналізм педагогічного складу і високий рівень знань, який отримують випускники вишу.
Ну, я дуже е, щаслива, що я вступила в саме цей вуз, тому що я давно планувала е, сюди поступити. Емоції мої переповнюються. Я надіюся, що в мене все в житті вийде і що саме завдяки е, цьому вузу я отримаю хороші знання і досягну багато чого у житті.
Отож, цього дня студенти приймали вітання керівництва області та міста, а Микола Романюк привітав зі святом усіх першокурсників Луцька, тих, хто складатиме іспит на відповідальність не тільки у стінах рідного вузу, а й суспільству.
В першу чергу я вітаю всіх студентів, які поступили в наші вузи в місті Луцьку. Це дуже серйозний крок в їхньому житті. Вони відкрили нову сторінку історії, своєї історії особистої. Я хотів би щиро від душі побажати їм гарного навчання, активно і ефективно використати все те, що їм будуть давати в навчальних закладах, адже їм розбудовувати майбутнє нашої держави. Все в їхніх руках. Сьогодні наука, а завтра праця.
Завершували урочистості на театральній площі студенти новим гімном Луцького національного технічного університету, написаним викладачами, і оригінальним флешмобом, вибудувавши цифру п'ятдесят за кількістю років навчального закладу.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Отож, дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!